7 тисяч пенсії. Тепер а не це ми взяли 160 тисяч за 4,5 року, що нам борги виплатили ті, що нам не давали раніше. А тепер вони так раптово зняли і не дали ні копійки. За що ми можемо лікуватися? Ви ж бачите, в мене ні одної молочної залози нема. 2 роки тому тут злоякісна пухлина була, я лікувалася, вирізала її. За що ми можемо лікуватися? А ми ще маємо сім'ї. Не самі. Чому з нас калік зняли? І у нас радіація перевищена. Ми мучимося, внуки, діти наші. Всі хворі, всі хворі. А начальство тільки йде і дивиться, де який би хороший шматок землі вкрасти і цей.
І ми просимо вашої помочі. Ми дуже просимо, поможіть нам, бо ми нещасні, приречені люди. Ми, може, сьогодні живемо, а завтра вже нас не буде. Поможіть нам. Ви нас
Ми звертаємося в суд по виконавчі листи. Нам відмовляють. Ми вчора півдня стояли, щоб видали нам виконавчі, не виконавчі листи, а акт про невиконання пенсійного фонду своїх, ну, на виконавчі листи. Нам ніхто не хоче, нас футболять. Отаке замкнуте коло через таких депутатів, як вони, що по 50 гривень продавались, людей купляли.
Дякую. Володимир Іванович, заключне слово Саюра, так?
Дякую, ми дуже просимо вас помочі. Поможіть нам.
Він тепер каже, що його.
Будь ласка, для заключного слова Саюра.
Володимир Саюра.